Вода в природі. Вода – важливий елемент життя. Без неї не було б людей, тварин, рослин. У природі вода знаходиться в океанах, морях, озерах, річках, болотах. Є й штучні водойми для збереження води. Це ставки, водосховища і канали. Вода є також і в глибинах землі, і на високих вершинах гір, і в повітрі. Усі живі істоти складаються з різних речовин, але води в них найбільше. Більша частина води знаходиться в морях і океанах, але в такому вигляді вона містить багато солі і абсолютно непридатна для людини. Кожен з нас би просто помер від спраги, так як організм не вміє справлятися з такою кількістю солі. Для сільського господарства така вода теж не годиться, вона погубить весь урожай. У промисловості її теж не використовують, бо через сіль будь-який механізм починає іржавіти. Тому дійсно цінною для людей є прісна вода. В наш час в річки, озера, водойми виливають різні відходи і шкідливі речовини. Через забруднення вода втрачає більшу частину своїх властивостей, і тому вона стає абсолютно непридатною ні для життя, ні для іншого способу застосування. Тому треба цінувати чисту воду. Завдяки кругообігу води формується волога, яка так необхідна для життя та існування тварин і рослин. Моря і океани, річки і озера безпосередньо впливають на клімат довколишніх регіонів. Вода бере участь в процесі фотосинтезу. Без неї рослини не могли б переробляти вуглекислий газ в кисень, а ми не змогли б дихати чистим повітрям. Кругообіг води в природі полягає в тому, що вода у великій кількості випаровується під дією сонячного тепла з поверхонь океанів. В атмосфері утворюються хмари, які потім під дією вітрів переміщуються на материки. Коли краплі води або кристалики льоду вже не можуть утримуватися в хмарах, вони випадають у вигляді опадів, які поповнюють води річок, озер, підземні води. Води річок, в свою чергу, повертаються в моря і океани. Кругообіг води в природі пов'язує в єдине ціле всі води. Постійно відбувається обмін води. Однак в льодовиках вона може затримуватися на тисячі років.
На глобусі і картах водойми нашої планети позначають блакитним кольором, а суходіл – жовтим і зеленим. Увесь водний простір земної кулі за межами суходолу називають Світовим океаном. Суходіл поділяє його на чотири океани – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий. Більша частина океанічних глибин перебуває у темряві, оскільки світло дістає тільки до глибини приблизно ста метрів. По мірі заглиблення змінюється й колір Світового океану. Безмежна блакить перетікає в насичені темно-сині кольори. Людина здавна використовує Світовий океан і його багатства. Налагодила судноплавство, виловлює рибу, добуває з дна корисні копалини. Світовий океан багатий на надзвичайні природні явища. Особливість формування деяких з них досі не досліджена науковцями. Так, на дні океану утворюються не тільки хвилі, але й водоспади. Їх формуванню сприяє коливання температур та відмінності рельєфу дна на різних ділянках Світового океану. Слово «океан» прийшло до нас від імені давньогрецького бога Океанос, володаря водної стихії. Так стародавні греки називали безперервну водну оболонку землі, що немовби величезна ріка обтікала світ з усіх боків. Звідси з'явилося поняття «світовий океан».